Розкажи своє враження про цю площадку.
Ну, трохи згадала дитинство, у мене таких не було, звичайно, майданчиків, але ми лазили по різних там деревах. І що саме головне, тренуються якби багато різних м'язів задіяно і на баланс. Коротше, це круто. Це потрібно робити і дорослим.
Ну да.
Якщо є така можливість і немає дітей, ти нікому не заважаєш.
Хотіла б мати таку площадку в своєму ОСББ?
Так, треба буде, не знаю, якусь петицію написати і сказати всім: підпишіть і пролайкайте.
Хочемо таку, да?
Да.
Цікаво, як робляться такі площадки, це чи тільки від забудовника нових ОСББ, чи, можливо, і в старих ОСББ можна зробити таку шикарну площадку. Погляньте, яке покриття різноманітні тут є гойдалки, там спортивна площадка, а ландшафтний дизайн тут взагалі бомба. Взагалі такий шикарний, дивіться, батути. А батути як? Вони вбудовані, я так розумію, значить, тут якась ємність така і на пружинах ямка а це м'ячик. Коротше, бажаєте картоплю, на якій колорадський жук не листя, пишіть мені в особисті повідомлення, а будемо далі гуляти.